Багато хто з українців втомився від війни. Це через постійні обстріли, через електроенергію перебої, через вимкнення, через те, що е, близькі та знайомі воюють у лавах Збройних сил України, через те, що ворог наступає. Але якщо ви думаєте, що росіян це не стосується, ви помиляєтеся. Вони теж виснажені цією так званою ес ве о, яку оголосив їх цар. І це говорить в дослідженні The Economist. Вони написали статтю про те, як на Росію економічно та морально впливає війна в Україні. На початку листопада у річницю більшовицької революції Володимир Путін виголосив промову, розмірковуючи про закономірності історії. За його словами, захоплення Росії комуністами було однією з віх, що визначили хід історії, характер політики, дипломатії, економіки та соціальної структури. Війна, яку він розпочав у дві тисячі двадцять другому році, вторгнувшись в Україну, за його словами, була ще одним таким моментом. Ми є свідками формування абсолютно нового світового порядку, нічого схожого на те, що ми мали в минулому, як Вестфальська чи Ялтинська системи, заявив він. За його словами, спроби ізолювати та стримувати Росію зазнали вражаючої невдачі. Наші опоненти розраховували на те, що завдадуть нищівної поразки, завдавши Росії нокаутуючий удар, від якого вона ніколи не оговтається. Натомість хаос, системна криза вже загострюються в тих самих країнах, які намагаються реалізувати такі стратегії. Інсинуація про те, що проблеми Америки та Європи більші, ніж проблеми Росії, є дикою гіперболою. Але думка про те, що війна змінила економіку та соціальну структуру Росії, не є перебільшенням. Нещодавні дослідження лабораторії публічної соціології незалежної дослідницької групи дає зрозуміти, яке відчудження пересічні росіяни відчувають до війни. Було досліджено три провінційні міста, кожне в іншому регіоні: Бурятія на сході Росії, Урал в центрі та Краснодар на півдні. Протягом кількох тижнів етнографи проводили інтерв'ю та спостерігали за повсякденним життям, повідомляючи з перших вуст, з перших джерел, власне, про настрої в політичному центрі Путіна. Дослідження показало, що росіяни у цих містах не є за війну, але і не є переконаними пацифістами, як це часто припускають. Натомість вони однаково відчуджені від держави, від шовіністських патріотів і від прозахідних вигнанців. В усіх трьох містах провоєнна пропаганда майже зникла. Люди зняли наклейки Z, які вони наклеїли на свої машини в перші тижні так званої спецоперації. В одному міст на Уралі чорно-оранжево-смугастий прапор, це оцей е, символ «Спасибо деду за победу», досі висить біля готелю, але вицвів. Жителі на силу пригадують якісь патріотичні заходи, які проводилися в місті за останні місяці. Безкоштовний показ агітаційного фільму майже нікого не зацікавив. Ніхто не прийшов. Але відкритої критики війни немає не тільки через репресії з боку влади, а й тому, що люди в маленьких містах бояться просто своїх же сусідів, бо це не прийнято на Росії, не модно і небезпечно говорити, що ти проти війни.
Коли дослідник із Бурятії запитав жінку, що заважає людям висловлюватися проти війни, вона пояснила, люди просто хочуть бути з усіма іншими і не хочуть відколотися від більшості чи вийти з рамок. Люди переважно роблять вигляд, що війни немає. Якби не періодичні звістки про чиюсь смерть і похорони, люди б і не пам'ятали, що йде війна, каже жителька одного з регіонів. У нас ніби й нема війни, е, говорить один з опитаних у Бурятії. Великі виплати тим, хто вступає на військову службу, є темою для розмови. Наприклад, сусід, який заробив статки, або дружина загиблого солдата, яка купила за компенсацію машину, а потім пережила іншого чоловіка. До біса ваші гроші. Нащо вони мені? Висміює жінку над думкою, що її чоловік підписався, щоб покращити фінансове становище сім'ї. Я сам зароблю ці двісті тисяч і буду знати, що у мене все є, і моя сім'я здорова. Я куплю собі ті сережки, і біля мене буде чоловік. Я б ніколи не відправила свого чоловіка на вірну смерть. Той факт, що люди заробляють так багато, підписуючи контракт з армією р Ф, означає, що жертви розглядаються не стільки як жертви держави, скільки як вільні агенти, які роблять ризиковані, але раціональні зусилля, щоб покращити своє життя. Тобто це не система їх закликає в армію, а сам винен прийшов, підписав контракт, це е, твоє рішення. Багато людей, здається, не довіряють офіційним заявам про війну і все ж повторюють розповідь про те, що в усьому винен Захід. Вони посилають дітей воювати, журиться жінка в одному з регіонів. Я не розумію цю політику, чого вони намагаються досягти. Проте та ж жінка через кілька хвилин скаржиться: США завдають ударів по простих людях, вони вбивають мирних жителів і звинувачують у цьому Росію. Люди не люблять асоціювати себе з війною, показує дослідження. Агент з нерухомості в Краснодарі скаржиться, що її родичі в Україні перестали з нею спілкуватися. Хіба я маю до цього відношення? Я хотіла цієї війни? Чи я почала цю війну? Питає вона. У звіті зазначається, загалом усі готові погодитися, що війна – це погано і страшно. Деякі співрозмовники, зокрема, зізналися, що не можуть зрозуміти сенсу цієї війни. Люди прагнуть не перемоги, оскільки вони не мають чіткого уявлення, що це означає, а того, щоби все повернулося до того, як війна почалася. Опитування населення, як воно є, підтверджує ці результати. Недавнє опитування показало, що приблизно половина росіян підтримала б виведення російських військ з України без досягнення заявлених Путіним цілей. Частка вища серед жінок і молоді. Як пояснює Кирило Рогов, вигнанець, який керує Ре-Раша, мережею аналізу політики, у Росії немає провоєнної більшості. Є войовнича провоєнна меншість і антивоєнна меншість. Більшість широко патріотичні, але не за будь-яку ціну. У дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як Росія відібрала в Україні Крим і внаслідок цього потрапила під санкції Заходу, респонденти однаково розділилися щодо того, чи краще для Росії бути великою державою, яку поважають і бояться інші країни, чи мати вищий стандарт життя. До дві тисячі двадцять першого року в умовах стагнації економіки процвітання перевершило статус великої держави на шістдесят відсотків до тридцяти. Половина росіян хоче тісніших економічних зв'язків із Заходом, що вдвічі більше, ніж прихильників автократії. В опитуванні, проведеному одразу після початку війни у двадцять другому році, лише двадцять п'ять відсотків висловили ентузіазм щодо анексії більшої території України. Навіть деякі різкі мілітаристські блогери не задоволені війною, незважаючи на постійне просування російських військ. Один з них, Максим Калашніков, опублікував розповідь російського солдата про фронтовий медпункт. Трупи, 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 трупи наших бійців. Їх видно всюди. Вони вже лежать у два-три шари біля поранених. Стійкий запах трупів і сморід гнилого м'яса від ран наповнювали підвал. Вважається, що в жовтні російські війська щодня зазнавали близько півтори тисячі втрат, враховуючи як загиблих, так і поранених. Ми забираємо території, але за захмарну ціну, скаржиться Калашніков. Це лише питання часу, вважає він, коли наступ Росії припиниться, не завдавши серйозної шкоди лініям постачання та системі управління України. Він звинувачує боязкість еліти та побоюється, що Дональд Трамп змусить Росію заморозити конфлікт уздовж нинішньої лінії фронту. На його думку, це принизливий провал. У той же час економічний бум, спричинений щедрими державними витратами на війну та зростанням заробітної плати через брак робочої сили, починає вичерпуватися. Але це все веде до кризи. Як сказав бізнесмен в інтерв'ю російському виданню журналу Forbes, немає бачення майбутнього. Роздуми про довгострокові плани здебільшого призводять до депресії. Важко придумати бізнес-ідею, яка б могла конкурувати з депозитом в Сбербанку. Гірше буде. Олег В'югін, колишній заступник голови Центрального банку, пояснює, що щоб заплатити за війну без скорочення інших видатків, уряд скасував правило, яке зобов'язувало його ховати у своєму фонді на чорний день усі свої додаткові доходи. Іронія полягає в тому, що війна не лише створює попит на робочу силу, а й зменшує пропозицію, спонукаючи багатьох людей працездатного віку до втечі та вбиваючи та калічачи багатьох інших. Путін був зациклений на тому, щоб повернути назад демографічний спад Росії, відколи він прийшов до влади. Він витратив трильйони рублів на різні схеми підвищення народжуваності. Дійсно, стверджує Іван Крастєв з Інституту наук про людину, академічної установи в Австрії, експансіонізм пана Путіна частково зумовлений ідеєю зробити Росію більш густонаселеною країною. Його анексія Криму додала два і дві десятих мільйона жителів, але його спроба підкорити Україну мала нищівний вплив на населення Росії. Кількість людей у Росії приблизно сто сорок чотири мільйони. Зменшувалася ще до війни, як і робоча сила, приблизно на сімдесят п'ять мільйонів. За підрахунками Заходу, в боях було вбито близько двісті тисяч росіян і півмільйона поранено. Близько сімсот тисяч чоловік знаходиться на передовій. Щоб підтримувати набір на нинішньому рівні, можливо тридцять тисяч на місяць, армії довелося збільшити надбавку за підписання е, контракту е, від двохсот тисяч рублів на початку війни до одного цілого двох десятих мільйона рублів в середньому зараз. Крім того, що найменше шістсот п'ятдесят тисяч росіян, можливо навіть мільйон, втекли з країни, щоб не бути затягнутими у військову машину. Хоча це лише приблизно один відсоток довоєнної робочої сили, вони непропорційно молоді та освічені. Іншим свідченням соціального розладу, спричиненого війною, є зростання серйозної злочинності. Міністерство внутрішніх справ Росії стверджує, що кількість правопорушень, включаючи вбивства, зґвалтування, тяжкі тілесні ушкодження, диверсії, посягання на власність і міжетнічне насильство, є найвищою принаймні за п'ятнадцять років. Засуджені, які були звільнені з місць позбавлення волі, щоб приєднатися до війни і повернутися додому героями, можуть нести часткову відповідальність. Незалежне російське видання «Вьорстка» підрахувало, що щонайменше двісті сорок два росіянина були вбиті солдатами, які повернулися з України, і ще двісті двадцять сім отримали важкі поранення. Повернення до нормального життя, якого прагнуть звичайні люди, неможливо, стверджує Рогов. Будь-яке припинення бойових дій неминуче викличе запитання про те, для чого була війна і чи варта вона тих витрат. Тим часом Росія може мати перевагу на полі бою, і, незважаючи на часті прогнози про протилежне, її економіка не виглядає на межі краху. Але війна, яка раніше не мала великого впливу на життя більшості людей, починає вносити зриви. Потрясіння всередині Росії ще не такі серйозні, як те, що було розпочато більшовицькою революцією. Але Путін має рацію, стверджуючи, що він направив Росію на кардинально інший шлях. І цей шлях в нікуди, у прірву. Але цей шлях, на жаль, не короткий. Додамо сюди ще постійні атаки безпілотниками, тепер вже і українськими ракетами по Російській Федерації. І це лише додає небажання бути далі у цій війні для звичайного росіянця. Але вони, як і далі, як і раніше, просто мовчки сидять і кланяються царю, навіть коли вони з ним не згодні. Це притаманно ось таким рабським народам, якими не є українці, які споконвічно борються проти більшовицького, царського, російського, радянського режиму і продовжуємо боротьбу. І ціною власного життя це роблять наші сили оборони. Тому нам варто з вами їм допомагати. В описі цього відео є всі реквізити і детальна інформація від полтавських волонтерів, які збирають на термінові потреби сил оборони, які розташовані на самому нулі. Тож, друзі, скиньтеся по десять гривень, для вас це ніщо, а для в цілому воїнів це допомога. Отак от кожен з вас подивиться це відео, по десять гривень скинулися, гляди, вже тисяч п'ятдесят-сто набереться. Тож давайте по десять гривень, і буде вам, як то кажуть, щастя. А для наших воїнів це може врятувати життя.
Друзі, дякую, хто долучається, і дякую особливо тим, хто допомагає моєму каналу і донатить на розвиток мого каналу. Канал Матевосян NEWS існує виключно завдяки вашій підтримці, інакше цього каналу вже б не було. Частина ваших коштів у будь-якому випадку направляється на потреби Сил оборони полтавським волонтерам. Тому вдвічі вдячний всім, хто підтримує мій канал. Друзі, поставте лайк, напишіть коментар, підпишіться на канал Матевосян NEWS, рекомендуйте мій канал своїм близьким та знайомим. Разом і тільки разом вистоїмо та переможемо. Слава Україні!